Привіт, Андрій.
Привіт, привіт, радий тебе бачити.
Навзаєм. Цікаво поспілкуватись на тему, як ви досягли успіхів в цьому складному і конкурентному бізнесі.
В нерухомості.
Нерухомості.
Звичайно, давай поспілкуємося. Я радий тебе запросити до офісу. Зможемо випити чашечку кави і якраз я тобі розкажу все, що тебе цікавить для твоїх підписників.
Для наших колег потрібно зрозуміти, як зараз інвестувати в нерухомість, отримувати прибуток і не зайти в якусь халепу.
Так, давай це і розберемо. Запрошую тебе.
Чудово, дякую. Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, і ми на каналі InvestHub. Знову будемо говорити про нові інвестиційні можливості та знайомити з вас з експертами та компаніями, які працюють для вас в цьому ринку. Сьогодні разом з нами Андрій Сорочинський, СЕО The Capital. Привіт!
Привіт, привіт.
Розкажи, будь ласка, як вдається вам в цьому бізнесі, в шикарному офісі з великими витратами, великою кількістю компетентних працівників, дорого отримувати за свої послуги? Хто до вас приходить, оскільки можна теоретично здійснити самостійно купівлю-продаж нерухомості або здачу її в оренду? Хто ваш клієнт?
А, ну, ти кажеш, що можна самостійно. Давай тобі е, наведу приклад. Якщо тобі потрібно зробити собі зачіску, ти йдеш до бар- барбершопу, йдеш до спеціаліста. Правильно?
Ну, якщо хочу гарно, то піду.
Е, так, і тому і люди, які хочуть якісно інвестувати або купувати саме ті об'єкти, які їм цікаво, вони звертаються до спеціалістів в нерухомості, які можуть їм підсказати. Вони крутяться в цьому бізнесі і розуміють, як це все побудовано, і знають, в що вигідно можна інвестувати.
Але на ринку є багато агенцій нерухомості. Ваша топова по багатьом параметрам. І одне з найголовніших – це є велика кількість офісів, в них працює велика кількість дуже мотивованих, дорогооплачуємих фахівців. Ви далі розвиваєтесь, тобто ви виборюєте далі місце на ринку і ваша частка в ньому збільшується. За рахунок чого? Лайфхаки, поділись.
Я тобі так скажу, майже всі свої кошти, які ми заробляємо, ми інвестуємо. Інвестуємо в наших людей, інвестуємо в наші офіси, в наш розвиток. Ми за останні два роки, якраз воєнні роки, ми розвинулися ще на дві країни. Це Польща і, і Дубай. А ми в Варшаві відкрили офіс, вже два офіси, і в Дубаї зараз також вже другий офіс відкриваємо, тому що диверсифікуємо свої ризики. І плюс в Україні ми дуже багато за ці два роки займалися саме навчанням нашої команди, тому що багато людей було нових, тому ми інвестували все це якраз в нашу команду, в наші офіси і в розвиток бізнесу зсередини.
Тобто секрет, секрет успіху. Заробили двісті тисяч доларів, Відклали там дев'яносто відсотків з цього, відкрили ще один офіс, найняли ще працівників. І так постійно. Тобто секрет успіху, ви шукаєте, куди вкласти в межах власного бізнесу і на цьому масштабується.
Так, звичайно, можна сказати, що ми інвестуємо самі в свій бізнес.
Розгадав. Дуже класно. Скажи, будь ласка, яка ситуація на ринку нерухомості Києві? Чи є можливості для інвестора ось сьогодні, кінець двадцять третього року?
Я скажу так, можливості є завжди, і вони були завжди. Ми бачимо, що інвесторів на ринку стало менше, якщо ми беремо там довоєнні часи. Звичайно, багато інвесторів, які раніше інвестували, вони зараз або не хочуть так ризикувати, в них є свої якісь страхи, або інвестують там в інші країни.
Тобто ринок зменшився.
Інвесторський так.
Пропозицій.
Пропозиції, в принципі, є, але зараз більш ризиковані ці пропозиції, тому що ніхто не знає, що буде там завтра, через півроку, через рік. Але незважаючи на це, ми побачили, що за останні півроку кількість людей, які інвестують, їх становиться більше, ніж за перший рік воєнний, але ще недостатньо. Більшість покупок, більшість купівель якраз саме для себе зараз.
Ти казав, що збільшується кількість ризиків. Чи компенсується це потенційною дохідністю, на твою думку?
Зараз якраз дохідність трохи менша, ніж довоєнна, тому що якщо ми там знаємо, що в оренді було там десять-дванадцять років, то зараз вона, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять років.
Окупність.
Так. Але незважаючи на це, люди, які інвестують, вони вірять і знають, що після війни ринок нерухомості піде у нас вверх. Так, також ми бачимо, що останні два роки дуже мало що будувалося.
Ти з думками цих людей згоден?
Особисто моя думка так. Я вважаю, що, звичайно ж, після перемоги ринок піде вгору, що квадратний метр буде дорожче.
Багато зараз новобудов, багато на етапі будівництва. У всіх забудовників є проблеми з продажами. Чи допомагаєте ви у їх вирішенні? І яка ваша порада інвестору, який приходить, є вибір обрати інвестицію в котлован, перспективно більш дохіднішу, чи вторинку обрати, чи, можливо, розглянути е, заміські якісь об'єкти?
А якщо казати про клієнта, то більшість клієнтів наразі обирає для себе вже готове житло або з ремонтом. Чому? Тому що хочуть жити сьогодні і зараз. Ну, те, що ми казали, що інвесторів стало трохи менше, ніж до війни. Ну, не трохи, а менше. А, але ми зараз якраз налаштовуємо партнерські відносини знову з забудовниками, з тими, які будують. Ми якраз зараз налаштовуємо знову партнерські відносини з тими забудовниками, які, незважаючи ні на що, будують. Такі є, їх невелика кількість, але якраз таких забудовників ми хочемо продавати і будемо їх рекомендувати нашим клієнтам. А звичайно ж, тим клієнтам, які готові будуть чекати і готові будуть зараз інвестувати, можна сказати, або в повітря, або в бетон.
Давай поговоримо про оренду. Е, які ваші переваги відносно колег по ринку? Ви е, маєте більшу базу потенційних орендарів. Е, ви обслуговуєте, наприклад, якісь великі комерційні мережі, які можуть приміщення задіяти більш ефективно, надійно, довгостроково тощо.
А одна із головних переваг, що ми вже багато років на ринку, і у нас є велика база, звичайно, квартир, яких ми з нашими власниками вже здавали не один раз, а з деякими по п'ять-шість разів здавали їх квартири. І тому вони нам довіряють і е, знову повторно йдуть до нас для того, щоб ми здали їх квартиру. І для клієнта це якраз і вигідно. У нас є ексклюзивні об'єкти, які тільки є у нас в агенції, які ми можемо запропонувати нашим клієнтам. Ну і також і клієнти до нас звертаються, так як у нас дуже велика кількість реклами, у нас ми дуже багато грошей та коштів витрачаємо на наш маркетинг. Ми, як я тобі казав раніше, що ми інвестуємо в себе, і якраз ми інвестуємо також і в маркетинг, в наш розвиток, для того, щоб нас більше клієнтів знали і більше зверталися до нас.
Багато, велика частина ринку нерухомості – це не житлові приміщення. Дуже багато, навіть в центрі. Я вже не кажу про якісь там райони на лівому березі. Приміщень комерційного призначення на перших поверхах стоїть дуже довго з вивіскою оренда. Е, чи вирішуєте ви ці питання? Чи є у вас профіль робота з комерційними орендарями тощо?
Так, ми коли після повномасштабного вторгнення, коли ми відкрили, наприклад, наш офіс на Зарічному, Зарічний був повністю пустий. Якраз коли ми заїхали, ми почали потрохи здавати ці всі приміщення. І до нас деякі клієнти заходили і через півроку, як були вже відкриті, і сказали, що коли ми відкрилися, з'явилося якесь життя в комплексі, тому що якраз комерція почала працювати, це робочі місця, це якийсь розвиток, це люди витрачають свої там кошти, вони заробляють, і почався рух. Тобто, звичайно, у нас є багато е, угод якраз по комерційній нерухомості і багато бізнесів, яких заселили саме ми. І навіть після того, як заселили, коли вони відкриваються, ми ходимо до них на відкриття або заходи, які е, вони проводять.
Тобто, якщо будується великий Ж К, є сенс вам запропонувати там відкритий офіс, щоб ви його заселили потім те Ж К?
Так, звичайно, у нас таке часто практикується якраз, коли Ж К вже побудовано або в фінальних стадіях, ми там відкриваємо нашу агенцію для того, щоб працювати з тими інвесторами, з тими людьми, які там хочуть жити, або власниками, які вже живуть, або купили там свою нерухомість.
Добре. Розкажи, будь ласка, безпосередньо про ваші основні продукти для покупця, для інвестора. Ми все ж таки InvestHub.
Ну, я тобі так скажу, що основні продукти, які в нас є, це люди з нами інвестують. Це купівля ще коли котлован, або купівля у забудовника, або купівля, наприклад, будинку, який тільки будується, або котеджного містечка. Після інвестиції у нас є така послуга, як ремонт. У нас студія дизайну свого, своя є. Тобто ми можемо запропонувати одразу і зробити цей ремонт. А у нас є оренда, тобто орендний бізнес також ніхто не відміняв, і багато людей якраз заробляють на цьому кошти. А ми, звичайно, здаємо в оренду, можна сказати, закриваємо повний цикл. І а, вторинна перепродажа, коли людина здала свій об'єкт в а, коли людина здала свій об'єкт в оренду, поздавала рік, два, три, потім вирішила продати, коли бачить, що об'єкт, наприклад, став ще дорожче, тому що ринок зріс, і ми його перепродаємо. Ну, також ми ще відкрили одну додаткову послугу – це а, управління нерухомістю наразі. Е, якраз ми готові взяти в управління будь-який об'єкт, чи то комерція, чи то будинок, чи то квартира, і займатися управлінням замість цієї людини. Я думаю, що це дуже актуально зараз, так як багато людей за кордоном. І ми можемо повністю забезпечити все те необхідне від всі сторони власника, що потрібно. Але ще одна фішка в тому, що ми за останні два роки дуже е, розширювали свою партнерську систему, і у нас є багато партнерів в різних країнах. Це не тільки країни, в яких ми відкриті, це Дубай і Варшава, але це ще і інші країни, це Балі, Європа, Іспанія. А в нам, у нас там є партнери, яких, з яких ми можемо порекомендувати, які можуть якісно підібрати інвестицію в цих країнах.
Тобто ваш, ваша перевага порівняно з колегами по ринку, там, багатьма агенціями нерухомості, це те, що е, ви масштабовані по світу, ви можете більш комплексно надати цю послугу або систему послуг. Чи разом з вами можна вирішити всі питання з нерухомості.
Це одна із переваг. Ще у нас є переваги таке, як індивідуальний підхід. Ми до кожного клієнта підходимо індивідуально. А наші, е, у нас є експертна статистика протягом багатьох років. Навіть якщо брати воєнні часи, ми перша агенція була, яка відкрилась в Києві. Це вже було четвертого квітня, першого ми відігнали, можна сказати, ворога від Київського, Київської області, і четвертого ми вже відкрилися. Коли всі інші дивилися, що буде далі, ми вже відкрилися, і вже у нас була якась статистика, ми розуміли, що потрібно клієнту, а яка потреба була власника, тому у нас статистичні дані дуже великі.